Отже, сьогодні розпочинається наша пригода. Я зараз на Харківському вокзалі, і ми будемо відправлятися в нашу невеличку мандрівку. Їдемо ми до Полтави. Це поїзд Інтерсіті, Харків-Київ, але нам їхати всього півтори годинки. І таке наша невеличка відпустка починається. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде зняти такий справжній влог <laughs> нашої такої мандрівки, нашої пригоди. Ось там у віконці <laughs> позаду мені машуть мої діти. Вони дуже чекали цієї, цієї поїздки. Тож ми відправляємося. Ось такий Інтерсіті. Класний поїзд. Люблю ці потяги. Зніму зараз вам ще всерединці і відправляємося в невеличку пригоду до Полтави. І ось ми в Полтаві. Ось таке невеличке житло ми орендували, така смарт-квартира. А внизу диванчик, на другому такому імпровізованому поверсі двоспальне ліжко, є повноцінна кухня. Така маленька квартира, але дуже-дуже зручна. Є все, що необхідно для життя. І ми тут лише на три дні, тож, я думаю, нам тут буде дуже комфортно і дуже зручно. І такий приємний момент. Господарі залишили нам такі гарні квіточки. Ну, ось ми і в самому центрі Полтави. За мною монумент слави, а ми в корпусному саду. Зараз трошки вам покажу його.
А це ми на вулиці Соборності. Найтусовішніше місце Полтави. Купа ресторанів, кафе, пішохідна вулиця, люди гуляють. П'ятниця вечір, настрій у всіх чудовий. Гляньте, я знайшла конкурента нашому дереву біля Ярни. Теж дуже гарно виглядає. Це біля ресторану Галушка. Ось така чудова прикраса. Ось таким гарним заходом сонця закінчився наш перший день у Полтаві. Наступного дня ми з дітьми відправилися в аквапарк. Мушу зізнатися, це й була основна мета нашої поїздки. Аквапарк знаходиться за містом і називається він Глухомань. Це дуже великий комплекс, в ньому купа басейнів, кілька дитячих басейнів з маленькими горками, два комплекси з гірками для дорослих. Є горки середньої складності, а є й зовсім екстремальні для поціновувачів гострих відчуттів. Комплекс знаходиться у дуже мальовничій місцевості, навколо ліси, тут дуже гарно, далеко від міста, далеко від шуму, чудове місце для відпочинку. Окрім басейнів, тут також є і дитячі майданчики, і батути, і ось такі великі шахи, в які можна пограти. І також є ще міні-гольф, тож розваг вистачає. І, звісно, на території є кафе, бар, тож можна і поїсти, і відпочити. Комплекс знаходиться біля річки, і тут живуть ось такі чудові звірятка. Ану, зараз спробуйте відгадати, хто це. Більшість дітей, які бачили їх, звісно, кричали своїм батькам: «Дивись, тут капібара». Але це, звісно, не капібари. Капібари в Україні не живуть і навіть не бобри, це нутрії.
Вони дуже звикли до людей, тому спокійно виходять на берег, їдять травку, сохнуть, чухаються, гріються на сонечку і взагалі не переймаються через те, що навколо ходять люди. Але, звісно, як всякі дикі тваринки, до рук вони не даються. Коли до них підходиш близько, вони відходять в сторонку і всім своїм виглядом покажуть, що вони не хочуть спілкуватися. Ось такий чудовий день ми провели в комплексі Глухомань. Наступного дня ми відправилися гуляти містом і знайшли ось такий цікавий мурал. Називається він «Дума про волю, про вічну боротьбу нашого народу проти зла». Ось такий незвичний пам'ятник ми знайшли в Полтаві. Пам'ятник свині, одвічній годувальниці українського народу. Гляньте, яка гарна хрюнька. Така відгодована, гарненька. Пам'ятник знаходиться на території Державного аграрного університету Полтави. І ось такий гарненький ставок також знаходиться на території університету. Ну і яка ж подорож до Полтави без галушок? Тому, звісно, ми відправляємося в ресторан «Галушка». В цьому ресторані не лише смачні галушки, а й дуже цікавий інтер'єр. Купа деталей, дуже хочеться ходити навколо, все розглядати. Дуже рекомендую вам. А це зараз перевірка на вік. Ану, пишіть в коментарях, в кого в дитинстві були такі рибки. Дуже затишне місце. Діти сказали, що ніби ми прийшли до когось в гості. Дійсно так і відчувається, що ти не в ресторані, а в когось в гостях. Ну і, звісно, галушки. Вони не лише гарно виглядають, вони дійсно дуже смачні.
Продовжуємо прогулянку містом. Український музично-драматичний театр імені Гоголя. Ще один незвичний полтавський пам'ятник. Це пам'ятник працівникам водоканалу. Бачите, який робітник вилазить з люка, а тут його зустрічає кіт. Неймовірна будівля краєзнавчого музею. На жаль, музей не працює, але я захоплююся цією архітектурою. І, звісно, пам'ятник Шевченку. Далі ми відправилися в історичний центр Полтави. Це Свято-Успенський собор. Далі був пам'ятник Галушці. Тепер в галушки в нас були не лише всередині в животику, а й зовні на пам'ятнику. І неймовірний вид на Білу Альтанку та Полтаву. В останній день нашого перебування в Полтаві ми відправилися в парк Перемога. Це місце ідеально підходить, щоб розважити ваших дітей. Тут є і дитячі майданчики з гойдалками та горками. Також ви тут знайдете купу різноманітних атракціонів. І тир, і аерохокей, і автодром, і машинки для найменших, і батути різної складності на різний вік, і каруселі для маленьких дітлахів, і сім де кінотеатр, все що завгодно на будь-який вік і смак. Також в парку є стареньке колесо огляду, того дня воно не працювало і, чесно кажучи, я видохнула з полегшенням, бо маю сумніви щодо його надійності. Для маленьких любителів екстріму в парку є мотузковий парк з двома трасами різного рівня складності, тож і маленькі, і великі дітлахи знайдуть, чим тут зайнятися.
В різних місцях парку стоять ось такі цікаві інформаційні стенди. Вони інтерактивні, можна їх покрутити, прочитати якусь цікаву інформацію про рослини та тварини, які ви зможете побачити в цьому парку. В цьому стенді можна було ще заглянути в спеціальний отвір і побачити зображення. Тут був жолудь. В іншому місці був стенд з пташками. На жаль, я не зняла його на відео, але там можна було натиснути кнопочку і послухати спів пташок. Я думаю, що це дуже класна ідея, бо діти таким чином не лише розважаються в парку, а ще й отримують корисну та цікаву інформацію. Ось таким був наш відпочинок в Полтаві. Ми дуже вдячні цьому чудовому місту і, звісно, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити і відпочивати.